Електронний кабінет платника податків удосконалили. На сайті фіскальної служби з'явилася можливість мати персональний кабінет. Що це означає? У наступному сюжеті.
У цьому електронному кабінеті платник податків може ознайомитися з новинами, отримати інформацію про терміни сплати та знайти дані реєстру страхувальників.
Питання, які мене по оподаткуванню інтересували, я переглянув в цій системі на сайті податкової служби. Є оновлення податкового законодавства, відстежуються листи, роз'яснення, які податкова публікує на своєму сайту.
Серед головних нововведень – два електронні кабінети.
Електронний кабінет складається із двох функціональних частин. Є відкрита частина загальнодоступна і частина приватна. Це особистий кабінет платника. Приватна частина електронного кабінету доступна тільки тим платникам, які мають електронний цифровий підпис.
За допомогою цього кабінету підприємці можуть сплатити податки або отримати потрібну інформацію без відвідування Державної податкової інспекції.
Досить приємно те, що є декларація про майновий стан в електронному вигляді, яку ти можеш прямо там же заповнити і не витрачати на те, що зробиш якусь помилку. Дуже багато документів для підприємців, але підприємців у нас не так багато, тому я вважаю, що більше потрібно було б звернути увагу на простих смертних людей, які живуть разом з нами.
Електронний кабінет на сайті фіскальної служби працює з 2013 року. Маргарита Сахно, Анна Ільїна, Сергій Лазаренко та Сергій Мілевський. На часі новини.